Там було все ідеально так, як нам хотілося. І місце для двох окремих дитячих, і велика а, гостьова кімната, щоб могли приїхати батьки або друзі, залишитись у нас. А, наша велика спальня з видом на море. <laughs> Е, спортзал, велика кухня, на якій хотілося готувати смачненьке. Старший в мене футболіст, то він, в нього була окрема така галявина з газоном. Ми там спеціально нічого не висаджували, тільки травка, велика така галявина, щоб він мог, міг бігати з м'ячем, скільки йому хочеться, <laughs> так він і робив. Але все одно примудрявся зачепити якусь клумбу. Макіяж – це взагалі не, ну, не робота моя, <laughs> він зі мною там все життя, там в, в тому чи інакшому вигляді він завжди був там. А от саме робота в мене з'явилась тоді, коли е, я влаштувалась на телебачення, е, саме візажистом, стилістом на телебачення, і оце, оце вже була моя улюблена саме робота. двадцять четвертого лютого ми прокинулись від дзвінка моєї подруги, і вона кричала просто в трубку, що почалася війна, що треба все збирати речі і швидко збиратися і кудись їхати. Ми зрозуміли, що будуть заходити звідти, з цієї сторони, з наших домів. От. І саме тому прийняли рішення переїхати в центр міста, там до батьків, батьків теж будинок, теж підвал хороший. І ми вирішили, що там буде безпечніше. Зібрали дітей, я взяла речі буквально, ну, що, на пару днів їдемо, да? А потім все. Спочатку вимкнули інтернет, вимкнули світло, воду, все це якось в один момент, ну, в один день, я не пам'ятаю, що за чим, але все в один день пропало. Мені було дуже страшно, що почнеться пожежа. От що робити? Тому що не було ж ніяких ні ем че ес, ні пожежників, ні поліції, взагалі нікого в той момент, вже коли це страшне все почалося, все це сипеться на тебе, десь там влучило в будинок, і все, і він горить. І просто всі дивляться, як він палає і там перетворюється на попіл. Просто не було кому його тушити. Перші дні батько навіть ходив на роботу, ходив в прямому смислі, тому що транспорт вже не їздив, вже досить сильно нас обстрілювали. Але батько ходив, бо він лікар, до лікарні на сімнадцятий мікрорайон він ходив пішки. Пару разів там хлопці підвозили з зе ес у, допомагали, але так, ну, я не знаю, це тут якось там все було, він раз, два прийшов додому, а потім вже все. Просто не прийшов, а в нас ні зв'язку з ним, нічого. Тобто ми не знаємо, чого він не прийшов, чи не дійшов, чи просто там дуже багато поранених і треба залишатись на місці.
Ну, це було найстрашніше, не знати, що, що з твоїми рідними. Мої батьки були, були на лівому березі. Батько в нас завідувач травматологічним відділенням обласної лікарні на сімнадцятому мікрорайоні, другої лікарні. От, і він на себе зі своїми там лікарями приймав оцей основний удар, скажімо так, перших поранених. Страждало саме мирне населення, які там десь там вийшли на вулицю, хтось там хлопці бігали, футбола грали, якась жінка там вішала білизну на себе на балконі чи у дворі, я не знаю. І оце, ну, і він приходив додому і нам казав, ні в якому разі, от він, він нам просто доніс це, щоб ми ні в якому разі не лишали будинка, щоб ми не виходили, навіть якщо тихо, може прилетіти в будь-який момент, тому що нас ніхто про це не попереджав, попереджав. Ніякої сирени не було, нічого, тобто просто в один момент тобі летить на голову і все, і або якийсь осколок, або снаряд. Літаки почали літати просто безперервно. Ми вже там якусь тенденцію для себе зрозуміли, що вони летять, їх десь чотири штуки підряд, і в кожного по три, по три снаряди. І оце ми слухаємо. Летить один раз, два, три скинув, живі, нормально. Ну, ми сиділи, звісно, в підвалі, як тільки чули літак, ми спускалися і оце рахували, що їх чотири і в кожного по три снаряди. Це вони там, потім, потім вони летять, їх десь півгодини нема, мабуть, на дозаправку чи кудись. Потім летять знову. І оце ми по їх розкладу жили в підвалі. О десятій ранку впала бомба дуже близько. Нам здалося, що це просто сусідній будинок, бо полетіли до нас у двір, чоловік готував їжу і полетіла вся ця скловата, оце, чи як вона називається, як і, якою кришу втеплюють, оце все полетіло до нас у двір. Він забігає в підвал, каже, мабуть, сусідній будинок, тому що все це до нас полетіло. Ми ж не знали, що це драмтеатр. Ну, і, якщо чесно, навіть на думку ніколи б не спало, що таке може бути. І більшість людей, які залишались без домівок, йшли до драмтеатру, тому що казали, що там це най- найбезпечніше місце. Там була і польова кухня, і підвозили туди якусь воду. Ми теж там ходили, там пару раз набирали воду там біля драмтеатру. Але, але в той день якось так, слава Богу, наші чоловіки побоялись туди йти. Сказали, ні, щось сьогодні дуже гучно, дуже щось летить сюди, не підемо по воду, бо треба ж було стояти, там чергу, все таке. А коли вже ми дочекались того моменту, що приїхав наш товариш і сповістив про те, що люди виїжджають, і розказав, якою дорогою можна проїхати.
От, що, що треба збиратись, що треба їхати, що люди їдуть. Звісно, не було ніякого коридору. Але е, він сказав, що там є проїзд, що розбили блокпост там якийсь, і через нього можна виїжджати, і люди їдуть. Але все одно там все це сипалось на голову, снаряди літали так, як і раніше, але е, колона йшла, і ми вирішили, що треба щось робити, бо чекати смерть, просто сидіти, це ну, не варіант. Тому ми зібрались там хвилин за п'ятнадцять і виїхали. І от саме той е, товариш, він якось вийшов на, на зв'язок з братом чоловіка, який знаходився в Запоріжжі, а той в свій час знайшов якийсь зв'язок з батьком. Тобто там в лікарні вісім поверхів, і на верхньому поверсі можна було зловити якийсь зв'язок, і він сповістив про те, що він живий, про те, що в нього все добре, але він не може виїхати з лікарні, бо там вже окупанти. От, просто сказав, щоб ми виїжджали, що все буде добре і все. Тобто ми не знали, чим все, все закінчиться. Ми вмовили маму на силу, от, що треба виїжджати і що з ним все буде добре, що він вибереться. От, забрали його автівку і виїхали. Дуже страшно було до Запоріжжя їхати, тому що з'явився інтернет, з'явились друзі, всі дзвонили, всі розповідали, як то небезпечно. Ми проїхали дев'ятнадцять блокпостів ворожих перед тим, як дістались до українського. І то було, боже мій, я пам'ятаю той момент, коли ми заїхали в Запоріжжя, коли я побачила, що є життя, що люди, що працюють магазини, що люди гуляють, там, займаються якимись своїми справами, їздять машини. Ми заїхали одразу там на першу ж ліпшу заправку, чоловік пішов, купив нам шоколадку. І поки він ходив, там розраховувався за паливо, вертається, а шоколадки нема. Ну, ми йому залишили такий квадратик. Це була найсмачніша шоколадка в моєму житті, бо я їх дуже люблю після такого перериву. Коли вже сусіди наважились повернутися, вони зробили фото, відео будинку, розповіли, що там і як. Спочатку я дуже була зла на все це, що так все сталося. Але зараз вже, дивлячись на всю картину, да, коли вже багато з ким поспілкувалася і подивилась на інші будинки, як, що там в людей сталося, наш будинок постраждав найменше. Окрім того, що він повністю розворований, і там жило тридцять тік-ток військ, представників тік-ток військ. <laughs> От.
І вони його просто там, ну, в такому стані залишили, але він цілий, і це найголовніше, в принципі. Ну, так як інші будинки там десь погоріли, десь щось втрапили, якісь снаряди, тобто наш будинок, він просто як таке відчуття, що його Господь Бог просто накривав своїми долонями. Відчуття не те слово, яке гидке, тому що е, і мені здавалося, що взагалі, коли там я мріяла про цей будинок, і я собі робила такий, е, як його назвати, плакат бажань, чи там було модно раніше, так, там робити собі, е, приклеювати свої бажання, що ти хочеш домогтися. І, і от я коли вирізала з журналів фото будинку, вклеювала себе туди, мені здавалося, що я якось дурнею займаюся, і таке взагалі не може статися зі мною, що такий розкішний будинок мені точно не мати, ну звідки там, да? Але потім, коли зустріла свого чудового чоловіка, і, і ми змогли, і ми це зробили, ми його купили, ми його збудували, так, як бажалось. І, звісно, це дуже складно от, робити щось далі тепер, да? Коли ти щось будуєш, щось створюєш, і тобі здається, що це назавжди, це, ну, таке, таке гніздечко, да? А хтось приходить і в тебе його відбирає, ну, <clears throat> це дуже складно. У мене було відчуття розпачу, ненависті до всього світу, що нас покинули, що як же ж таке можливо в двадцять першому столітті. Відрізали місто від цивілізації, від будь-якої, і просто його рівняли з землею. І от люди, як оті там мурав'ї, як самі змогли, комусь повезло більше, комусь повезло менше, це рятувалось. І в мене таке було відчуття, відчуття просто жахливе, просто жахливе. Я всіх ненавиділа. Мені хотілося там телепортуватися в якусь іншу галактику, я не знаю, я не кажу ні, ні про яку там країну, ні про яке місце, куди мені хотілося. Да? Просто хотілося в іншу реальність, щоб якось виводити себе з цього стану, постійної депресії, там страху якогось. І я зрозуміла, що от мені теж туди треба. Мені треба це просто зараз для того, щоб якось от відволіктись. Бо, бо танці – це, ну, дуже класна терапія, от емоційна саме. От. І я вирішила, що треба. Я себе е, на силу туди, туди зібрала, бо це ж треба ж і речі якісь, там щось понаходила, <laughs> в чому можна займатися. Багато проблем побутових саме так, але все одно жінці це треба. Треба, коли жінка бачить себе красивою, доглянутою, там елементарний якийсь манікюр або доглянуте волосся, шкіра, Це, це дає якраз таки сили жінці займатися всім іншим, займатися дітьми, займатися чоловіком, якось підтримувати всіх для того, щоб рухатись далі. Тому саме з цього і треба починати, саме приводити себе до ладу, от жінку як, як ну, саму себе приводити до ладу, до нормального емоційного стану, а потім вже від неї, як то кажуть, в літаку, так, спочатку одягни маску на себе, а потім на дитину. От так само і тут працює, мені здається. Татуювання ми зробили з чоловіком однакові, з написом «Маріуполь». Перша літера М, вона така зроблена як хвилями нашого моря. Це я вигадала <laughs> так, таку ідею. Ну, у нас цей порив був такий, такий одночасний, як тільки ми виїхали з міста. Ми зрозуміли, що його там вже просто нема, того міста, і просто от хотілося якось залишити його частинку, от саме того Маріуполя, який був. Може, його там відбудують, і він буде ще набагато краще, ніж був. Я буду тільки рада, але от той Маріуполь, в якому ми народились, там, де рідні міста, місця, так, де ми там перші побачення, перші поцілунки, якісь яскраві моменти життя, ясно, що їх вже нема.